Всім привіт! Це Counter-Strike два і нова карта Нюк, нічний Нюк. Ще по-іншому цю карту називають в неробочий час. Досить гарно вона виглядає. Давайте зайдемо зараз за контртерориста.
Looking forward to drinks after this one.
Отака заставочка красива у нас.
Come on, let's go.
Куплю дим, це і переглянемо. Дивіться, як гарно вона виглядає. Музика грає. Відблиски бачимо на вікнах. Там десь місяць вдалині. Зараз на нього ще подивимося. Дивіться, яке нічне небо гарне зробили. Тут що цікаво, що тут вікна не дуже. А ну давайте зараз кину вогонь і подивимося, як тут виглядає.
Incendiary out.
Ну, типу, видно, але так трошки туманно видно. Подивитися різницю, бачимо. Трошечки вони це не продумали. В цю сторону все гарно видно, а в цю не дуже. Бачимо. Ну, воно, можливо, так і мало би бути задумано. <laughs> Давайте подивимося сюди. А тут вікна, як бачимо, розбиті, щоб було видно нічне небо. Забрали, щоб такого не було ефекту, напевне, що. Ну і тут вікна видно, що ніч, бо так вони світяться сюди. Тут гарні відблиски від води дуже. Це після дощу такий ефект. Досить гарно виглядає. Атмосферно дуже, на мій погляд. Подивіться, як машина світиться, як все гарно від фарів відблискує.
Мені це дуже подобається. Я би хотів, щоб отакі карти більше поробили ще. Вже є Інферно, є вже ця карта. Ще би декілька карт і окремо би зробили режим нічні карти. Це було би дуже хорошою ідеєю, на мій погляд. Давайте зайдемо сюди, подивимося, як тут у нас. Ну, теж є вікно, бачимо. Теж зробили, що ніч. Все це продумали. Це все гарно. Тут як виглядає зверху. Подивимося, як вікна виглядають там. Бачите? Нема нічого. Давайте дим кинемо, попробуємо дим як. От, місяця не видно. Дим цікавий, нічний. Бачите, лампочки не пробивають через дим. Давайте сюди ще підемо, подивимося, як тут. Теж гарно отако відблискується отут на контейнері світло. Гарно з тінями. Ну, я би не сказав, що присіло F P S в цій карті, досить гарно оптимізована карта. Чуєте пташки? От. Після дощу так. Така стоянка ще гарно тут зроблена. Я ніколи не звертав увагу на звичайні карти, а тут дуже гарно виглядає стоянка ця. Ну, кому сподобалася ця карта, ставте лайки, підписуйтеся. Я буду дуже радий, якщо буде багато підписок і лайків. Для мене це буде дуже радісно, бо тоді недаром я цей канал роблю щось на ньому, якісь виставляю карти. Може, ще якийсь буду контент виставляти. Будь ласка, підписуйтеся. Всім буду дуже вдячний. Всім па-па і до зустрічі!